У мене на сніданок сьогодні вівсяна каша, але я не їм вівсяну кашу солодку. Я її готую з м'ясом. В мене була запечена яловичина, я її нарізала на шматочки, помила вівсянку, залила водою і ось так буквально 15 хвилин, поки я змила маску з волосся, вона в мене приготувалась. Зараз даю ще ложку масла вершкового, підсолила. В принципі, м'ясо запечене з соєвим соусом, часником, воно і так додає дуже класного смаку. Але, власне, вівсянка, мені здається, найсмачніша, якщо до неї додати масла. Все. Я виключаю, накриваю, нехай собі ще запариться буквально декілька хвилин. Тут в мене відмочуються, миються помідорчики і візьму собі, наприклад, там сирочок як додаток, і сніданок готовий. Дуже люблю, власне, вівсянку в такому виконанні. Солодкої не їм практично ніколи. От років вже, не знаю, років 3 не їла. А от таку люблю. Так, і, власне, сніданок мій сьогодні виглядає ось так. Вівсянка присипана пармезаном, помідори, два шматочки сира, гауда і дуже люблю імбир. От іноді, коли отакий сніданок, і мені недостатньо якоїсь там зелені чи вираженості смаку, дуже люблю імбир. Їм його практично з усім. Не лише як додаток до суші, а от до будь-якої страви. Так що сніданки різні. Сніданки називаються деколи те, що є в холодильнику, те, що треба врятувати або негайно з'їсти, але будь-які продукти можна перетворити на дуже смачну страву. Треба експериментувати. Йдемо купатись? Ходи.
Йдемо купатись?
Давай.
Ходи. О!
Попробуй воду, чи вона може бути гаряча.
Файна, тепла водичка.
Там в крані за цей занадто. О.
Я одну лапу підняла.
Не бійся, ти вже мала звикнути.
Може, трошки отако зробити чуть-чуть.
Ну, щоб її відмочити. Може, ми б її набрали, вона плавала?
Сумніваюсь, дуже сумніваюсь. Але хай привикне отако того походить.
А вона не п'є, правда, в ванні води?
Ні.
Сідай.
Боже, Майлі, що ти так не любиш до того купатись? Ні, я тебе не пущу, ти будеш отут от, ні.
Давай.
Отак. Щоб я добре виглядала. Давай. Майлі, Майлі.
Так, в мене, коли вологість, дуже почало крутитись волосся. От була кімната закрита, поки я її покупала, поки посушила. Можете бачити, які в мене <laughs> кудряшки появились на голові. Так, а вона дуже активна після купання, починає бігати. Так що все, тепер себе привести в порядок. Купаємо ми Майлі раз в тиждень. Спершу я витираю її, так не витираю, а промокую, просто загортаю її в два рушнички, спершу в один, тоді в інший, щоб вологість поглинула з шерсті в рушник, тоді легше сушити. Раніше сушилась страшенно важко, бігала, скакала, кусала нас. Зараз сидить собі спокійно і сушити одне задоволення. А от купатися вона не любить, тому купаємо двоє, дочка залазить в ванну, я збоку стою, тримаю, і ось так вдвоє ми купаємо. І ось такі в нас процеси. <laughs> Але це дуже приємно. Я її взагалі називаю наш окситоцин, тому що вона дуже піднімає настрій. І я почитала, що, власне, домашні тваринки, власне, навіть собачки особливо піднімають в людей рівень окситоцину. Це дуже важливий гормон, він відповідає за задоволення, за настрій. Так що це такий наш домашній хатній окситоцин. <laughs> Так, я прибігла з роботи додому. Буквально була 2 години, скоренько забрала всі посилочки, завезла на пошту і заїхала за продуктами. Ось там вже замочую овочі, тут мені вже пахне ковбаска, бо хочу швиденько приготувати такий святковий обід, можливо, вечеря, це вже буде більше, швидше вечеря. Бо сьогодні молодшої дочки день народження, 18 років. Мені просто не віриться, наскільки час невпинно летить, біжить, летить, і я не можу, я не встигаю за ним, аби насолодитись кожним моментом. Ось так. Тому поки в неї зараз вона на іспитах, в неї так співпало, що сьогодні в неї ще іспит, вона здає фортепіано сьогодні. Вони з старшою дочкою є в академії. І я хочу швиденько зробити їй сюрприз, зробити свято, бо каже дитина, що з роками вона не відчуває ось цієї святковості. Я думаю, що це просто такий період зараз, діти ж теж все розуміють і переживають. Тому хочеться хоча б якось трошки зробити дитині свято. Так, я вже накрила стіл. У нас, правда, Не поміщаються всі, то я думаю, що, можливо, діти сядуть окремо. В принципі, нікого не буде, ми свої домашні. Одна бабуся з дідусем, друга бабуся з дідусем, і приїде моя сестра одна з чоловіком, бо друга не може, вони трошки далі живуть. І вона за кермом так далеко не їздить, тому нема кому їх привезти. Ось, і буду зараз швиденько щось готувати. Я не буду наготовлювати надто багато. Купила ось такі різні закуски. Процес не буду показувати, бо немає просто фізично часу. Так, тут я купила крильця і реберця, запхаю в духовку, вже покажу вам готовий результат. Що мені вдалося, в мене лишається одна година, ну максимум півтори, щоб щось приготувати. Тому я швиденько беруся до роботи і буду готувати свято для своєї дитини. Бо скільки б їм років не було, для нас вони все одно будуть маленькими дітками. <laughs> Так що ось так, стою і самій не віриться. Але дякую Богу, що тихо, мирно, спокійно і можемо сьогодні в родинному колі відсвяткувати такий дуже таку гарну подію в нашій сім'ї. Так що ось так, я берусь до роботи. Так, закінчила одну роботу, беруся до іншої роботи. Поки гарна погода, хочу прополоти свої клумби. Також подивлюсь, що робити з грядками. Я цього року нічого взагалі не посадила. В принципі, було дуже холодно, дуже мокро, сиро і неможливо було щось робити. Та мені не було бажання в таку холодіну щось там копатись в землі. Але зараз подивлюсь, у нас тут в місцевому магазинчику є насіння. Можливо, я під'їду і куплю. Якщо не сьогодні, то завтра щось посію. Але сьогодні йду займатися клумбами, прополю, наведу там такий легенький порядочок, там немає якоїсь катастрофи, але потрібно дещо трошки поробити. Хлопці косять сад. Я думала, що я буду косити, але вони двоє так активно взялись до роботи, то я не буду їм переривати, хоча я теж дуже це люблю. Йду я на свої клумби, а тоді ще загляну на грядки. Все прополола, попідсувала трошки камінці і повідгортала по кругу біля рослинок, щоб не давили, не тиснули.
На самі рослинки. І хочу вам сказати, що ця клумба дуже швидко і гарно розростається. Я купляла ці рослинки, вони були дуже малесенькими. Це все зелень. І так мені подобається, вона вся таких різних відтінків, і жовтуваті, і такі темні, і тут ці червоні трави, вони скоро виростуть такими вищими. А ці такі кущі поробились зелені-зелені. Ці мені подобаються. І вони якісь такі пустили колосочки. Ну, така цікава вийшла в мене тут клумбочка, дуже я задоволена. І, в принципі, вона досить гарно прикрашає ставочок. Деякі каміння там зовсім розпались. Я думала їх витягувати, забирати, але воно як такий додатковий декор. В принципі, так само поєднання різних відтінків каменю досить непогано виглядає. Та я не хочу це все визбирувати, зараз щось там вигадувати, на то місце щось нове досипати. Наразі мені все подобається, гарно прополола, рослинки себе почувають тут прекрасно, тому що тут практично немає ґрунту, тут дуже все кам'янисте. Але їм, значить, тут всім комфортно, добре, вологості достатньо, і дощі падають, і зразу поряд ставочок. Так, хлопці чогось накидали трави. Я думаю, що так або для риби добре. Не знаю, <laughs> для чого вони це зробили, але чогось таке зробили. Я, відповідно, теж далеко траву не носила, яку полола, кидала сюди. Так, все, йду я на свої грядки, подивлюсь. Ой, вже так хочеться трошки посидіти на сонечку, позасмагати на лежачках. Можливо, вже нарешті буде в нас тепло і можна буде трошки погрітись і повідпочивати. Хоча я вже казала, що я відпочивати дуже не вмію і не люблю. <laughs> Я більше працювати люблю. Якось зараз мені абсолютно от прийти, сісти, лягти там на лежак, полежати і нічого не робити мені не виходить. Так, починає зацвітати мій кущик. Я ще досадила цього року, мені мама дала ще деякі кущі. Зараз нарешті вже немає болота, я піду подивлюсь, як вони прийнялися. Це теж якісь такі квітучі, але менші кущики мають бути. Так, цей гарно також розквітає. Дуже красиві має квіточки, але дуже швидко перецвітає. Так, тут у нас такі ялиночки. Садили колись поряд, бо вони такі малесенькі були і здавалося, що дуже велика відстань. Але вони вже такі виросли, дуже гарні, красиві. Не знаю, це якась така якби блакитна ялинка, я не знаю сорту, але така пухнаста і дуже пішла в приріст такі молоді, свіжі, зелені гілочки.
І троянда віджила, тому що ми думали, що вона пропаде. На ній були якісь мушки, завелись. Ми її обробили, покропив чоловік якоюсь там субстанцією, не знаю, чим він кропив. Правда, бачу, є якась одна гілочка, яка вже не жива, але вони її так зав'язали. Ми думали, що така плетиста, але вона зовсім не плетиста, хоча ми з неї зробили плетисту. <laughs> Прив'язали на арку, але вона все одно росте вверх. Але вийшло дуже красиво, вона дуже гарно цвіте. Правда, цвіт буде пізніше, але ви подивіться, яка рясна зелень від тих всіх дощів. Все настільки зелене. Так, і бачу, тут пішли молоденькі, напевне. Одним словом, вона віджила, бо ми думали, що вона вже пропаде, її треба буде звідси забирати. А ось так з лавочкою, хоча лавка така стара, пластикова, але виглядає здалека симпатично. Так, і тут кущик, мені здається, що якийсь жасмин, але теж бачу, заводяться якісь вже мушки, треба теж все кропити. Але вже тепер немає дощів, то можна буде обробити також від таких шкідників. Так, і мої грядки, я вам скажу, соромно показати. Я десь 2 тижні їх прополола, 2 тижні тому. Полуниці практично немає, чомусь пропала. Не знаю, чи не витримала зими, не була вкрита, снігу не було, можливо, померзла. Я не знаю, яка причина, треба знов полоти. Десь якісь пару гілочок. Ну, я думаю, що цього року полуниці не буде взагалі. Так, тут теж треба вже буде прополювати. А, ну от якісь є там ягідки. Навіть вже ягідки є, маленькі зелені, ну але то тут все, цього року урожаю не буде. Так, і тут в мене <laughs> я лише залишила один кущ руколи. Ну, вона росте безпроблемно. Так, тут з минулого року ще якась петрушка чи, ну, щось таке, петрушка, не селера, я думаю, що петрушка. Все, завтра прополю і, можливо, посію. Я думаю, що то вже земля досить тепла, може ще щось виросте, може не виросте. Буду тільки сіяти зелень. Ніяких помідорів, огірків цього року нічого такого не буду. Посію зелень, можливо, щось з того буде. Тим більше я дуже люблю зелень, я дуже люблю руколу. Руколи сіяти не буду, вона сама росте. Це така для мене, о, це моя культура. Я можу вирощувати руколу. Так, і лаванда. Ось такі кущі, я їх зрізала, і вони знов набрались такими великими гарними кущами. Наразі також зрізувати не буду, хай ростуть. Тут вже, бачу, починають квіточки набиратись. Подивлюсь цього року, на другий рік, напевне, буду розсаджувати, бо виходить також дуже-дуже густо.
Це моє улюблене місце для прогулянок. Я коли втомлена або якась розстроєна чимось, я собі йду сюди на прогулянку. Так, у нас новий гамак, є ось такий старий, якому там років 10. А тепер ми ще купили ось такий, шнурків плетений. Треба почепити. Так, і такий наш маленький лісочок. Так, там бджілки. Так, тут все дуже гудить, але покажу, я ще посадила таких 4 кущі. Це мають бути такі квітучі кущі. Так, щось цей сохне, а ці, напевне, всі прийнялись. Ну, побачимо. Нарешті сьогодні виділила час, щоб пересадити свої вазонки, бо вони в мене просто в катастрофічному стані. Цей такий купляла для декору, але він настільки виріс, що потрібно пересадити. Я думала, що він взагалі не виживе в мене, але він гарно порозростався, тому зараз хочу пересадити. Докупила ось такий ще глечик, два види ґрунту для листяних, ось такий універсальний, і для пальми драцени спеціальний. І для фікусу взяла ось таку підживку, зараз ось тут зрізаю кінчик і вставляю в ґрунт. Але також хочу зараз трошки ґрунт розпушити в вазонку, але чекаю, щоб чоловік мені виніс, бо він досить такий важкий глечик. І також досипати трошки ґрунту, додам ось такого універсального для листяних вазонків. Так що я займаюсь і покажу, що в мене вийшло. Так, гібіскус також трошки відсвіжила, додала свіжого ґрунту і поставила ось цю підживку. І бачу, він починає цвісти. Цвіте він такими великими-великими квітками. Так, в нас знов, ну, як завжди, довго сонечком ми не тішились, знов пішов дощик. Я займаюся приготуванням вечері і заодно трошки поприбирала ще в хаті. І тут молодша дочка зробила ось такий букетик. Ми ці квіти, це штучні квіти, такі гортензії, ми їх купляли на весілля. Прикрашали ми зону, фотозону, де наречені робили фотографії собі з гостями.
І не тільки з гостями, а й самостійно. І ці квіточки були в пакеті, де і всі інші декори. І їй так сподобалось, вона поставила їх в вазу. Дуже гарно, до речі, виглядають, так прикрашають цей столик, дуже ніжно. Хоча це і штучна квітка, але тут дуже гарно вона так освіжає. І, власне, ось так тут виглядає цей вазонок. Я його пересадила в такий вищий горшок, і він отут вже має собі простір. А то вже почав жовтіти, я переживала, що він буде пропадати. Він тут став такий великий, але його звідси не забираю, бо мені, в принципі, подобається, коли тут якась трошки зелень. Так, треба ще тут все прибрати. Помила противні, бо на день народження запікала тут крильця і реберця. Хоча я завжди стелю противень, тоді, вірніше, пергаментний папір на противень купляю в Епіцентрі такий великий, щоб повністю він закривав це деко, і тоді набагато легше мити. Мию завжди в душі. Несу в душову, беру собі засіб для миття посуду, іноді додаю ще гірчицю. Гірчиця, до речі, дуже гарно розчиняє весь жир. У мене є ось тут в таких баночках. Содою я мию овочі і фрукти, гірчицею мию жирні сковорідки і там посуд, який має багато жиру. Ось, і дуже гарно відмиваються. І вони завжди в такому нормальному стані, не жирні і не запечені. Купила полуницю, бо чекала, може вона стане дешевшою. Купила абрикоси, але розумію, що з цьогорічними погодніми умовами вона не те, що дешевша стане, її скоро взагалі не буде. Тому ось там вже частинку помила. Зараз якраз перекусила, зробила собі каву і кексик. Такий зробила перекус. Цю зараз відправлю в холодильник, мити не буду, бо вона дуже швидко пропаде. Але вона досить така ще не надто спіла, то я думаю, до завтра вона нормально постоїть. Так, і абрикоси взяла в АТБ. Полуницю взяла в нас в овочевому магазині 190 гривень за кілограм. А тут в мене запікаються такі індичі частинки. Нога порізана з кісточкою, як на стейки. Щось для мене виявилось таким цікавим. Я поклала його в такий скляний баняк, в мене є, накрила кришкою, посипала спеціями. Я готую м'ясо тепер так, щоб навіть до нього не доторкатись руками. Там злегка перемила, вискладала, посипала спеціями, посолила, дала декілька зубчиків часнику і, думаю, десь так до годинки воно буде запікатись. Замочую гречку на гарнір і зараз приготую ще якийсь салатик. Поки м'ясо запікається, ще вечеря не готова, я вирішила собі зробити таке суботнє спа вдома.
Є час, на вулиці падає дощ, нічого робити на вулиці не буду. Ну, відповідно, займаюся в хаті хатніми справами паралельно, вірніше, запаралелюю все, <laughs> поки готується. Я зробила собі маску на обличчя після миття. Так, для вмивання у мене зараз ось така Dermalogica є. Вона мені ідеально підходить для ранкового вмивання. Дуже ніжний такий крем-гель, який не пересушує. І я взяла собі гідрофільну олію від Dermalogica. Дуже давно хотіла її. Я пробувала її в маленьких об'ємах, в пробниках, в повної версії в мене ось такої не було. Дуже задоволена. Вона якась така ніжна, шовковиста, дуже гарно працює на обличчі. Мені подобається її такий аромат. Вона, до речі, має схожий аромат, як гідрофільна олійка від бренду Needly. Дуже класний. Взагалі, бренд Dermalogica, мені здається, місцями є недооцінений. Я пробувала їхній ретинол, дуже класний, але це не зараз. Зараз про це не будемо говорити, бо я можу говорити 2 години. Власне, я нанесла, помила обличчя, нанесла ось цей тонер від бренду Usulab, взяла собі з вітаміном К. Дуже гарно заспокоює шкіру, в кого шкіра червоніє після вмивання. Дуже гарно знімає ось ці такі точкові почервоніння. Далі на суху шкіру я нанесла сироватку з молочною кислотою, дала їй поглинутись і поверх нанесла зволожуючу маску від бренду Usulab. І паралельно нанесу ось цю маску. Я вже її тестувала. Дівчата, в кого тоненька волосина, в кого волосся таке тьмяне, йому недостатньо блиску, такої ніби сили, пружності. Дуже класна маска. Я люблю маски від бренду Lola, але ця мені от зайшла просто неймовірно. Це от дійсно маска зроблена для мене, для мого типу волосся. Тонкого, схильного до випадіння, такого, якому треба дати такої трошечки щільності, еластичності, блиску, укріпити, зміцнити. До речі, її можна наносити як і по довжині, так і на шкіру голови. Я перший раз робила, наносила лише по довжині, зараз нанесу і на шкіру голови. І буду ходити десь приблизно 20-30 хвилин, тоді змию маску з обличчя і змию цю масочку. Дуже вона мені сподобалась. Вона є в великих об'ємах, а також є ось в таких міні. Ну, тут 30 грам, то досить є. Для мене це буде на 3 рази, напевне, використання, можливо, і більше. Ну, я не жалію продукту, тому що маски я роблю так в середньому раз в тиждень. І далі зроблю собі спа для тіла. Хочу проскрабуватись, тому що я хочу нанести автозасмагу. А перед тим треба добре проскрабувати тіло.
Ось і скраб буду використовувати ось цей. У мене є три різних, але ось цей мій зараз улюблений. Це від бренду Kundal, він дуже дрібненький. У мене є ще ось такий якийсь від американського бренду. Ну, він досить жорсткий, я його використовую для рук. І ось там дівчата користуються від бренду Trihut. Я цей використовую. У <laughs> мене ніжна шкіра, тому він мені подобається найбільше. Маску я, до речі, завжди прочісую щіткою. І раніше я разом з маскою просто витягувала неймовірно велику кількість волосся. Зараз значно зменшилось, от буквально декілька волосинок залишилось на щітці, я зараз її буду мити після маски. До речі, це дуже гарний спосіб, я вже колись говорила, що це допомагає підтримувати завжди в чистоті ваші щітки, гребінчики. Коли ви користуєтесь, наприклад, розчісуєте маску, ви завжди після того миєте. Тобто в мене як мінімум, наприклад, раз в тиждень вона миється. Хоча я мию навіть і частіше, тому що можуть дівчата мити. І коли я наношу ось цей спрей, я також можу прочесати і після того хочеться помити. Це, до речі, від Mediceuticals, в мене вже друга упаковка, от вже я її скільки використала, я регулярно використовую кожного вечора. Десь колись можу разок пропустити, але взагалі стараюсь регулярно. І ось дуже задоволена, тому що насправді набагато менше почало випадати волосся. Ось так. Тому це такий теж вам лайфхак. Я зараз її вимию і поставлю, нехай сушиться. Боже, вона в мене вже така старенька. Я, до речі, хочу собі взяти від бренду Mediceuticals, і завжди мені шкода. <laughs> Завжди мені щось для себе шкода. Мушу довго подумати, перш ніж взяти. Але все ж таки, напевне, я візьму, бо ця вже дуже стара, а там така компактна є, і можна з собою навіть в сумочці носити. Все, йду варити гречку, бо я дуже голодна, то вже годинка п'ята, напевне. Десь, напевне, половина п'ятої, а я ще як снідала і з'їла трошки полуниці і кексика. Так, м'яско я купила, яке сьогодні ось таке на кісточці, це індик. Так, зараз перекладу ось так, щоб воно добре пропеклося. Воно вже м'ягеньке, в принципі. Ніколи не додаю ні води, ні олії. Ось так просто складаю шматочки м'яса, додаю спецій, додаю солі і кладу ось так закрити під кришкою, тушкуватись, потім перевертаю, а дала декілька зубчиків часнику. І накриваю кришкою, зараз ще відправляю буквально на пару хвилин, хай трошечки так гарно підрум'яниться. Не знаю, що з того буде, це ніби як ножка індика, але так порізана на стейки з такою кісточкою. Цікаво, бо, до речі, філе, мені вже і курки філе, і індика філе трошки проїлося, воно сухе і треба думати, що з нього робити. А я ось такий спосіб приготування м'яса використовую найчастіше, тому що я казала, тут без моєї участі. Посипав спеціями, посолив, накрив кришкою і в духовку. Година часу, і воно, в принципі, готове. Ну, деколи там година 20, в залежності, який шматок.
І сьогоднішній обід в мене виглядає ось так. Це салат з капусти. Я його заправила, дала ложку майонезу і гірчиці американської, сіль, перець. Ось такий стейк з індика на кісточці і гречка. Посипала насінням. Додаю іноді кунжут, іноді льон, або зараз купила насіння гарбуза. Також дуже корисно. Просто, швидко і смачно. Алі, хто прийшов? Хто прийшов?
То я прийшла, Малі, привіт! Малі, то я! Привіт! То я!
Вона думає, що ще хтось прийшов.
То я, привіт! Ти злий пес.
Соломійка прийшла з навчання, з роботи.
Злий пес.
Боже, ото так дитина носить. Ноша навчання і роботи, коли ти музикант плюс візажист.
Ти маленька моя, така бубочка.
То капець. А потім спина крива, правда? Покажи свій проф цей.
А.
Ото, мозоль, мозоль. <laughs> Так що, знаєте, мене часто запитують.
Та завжди подружки, мами.
Ні-ні-ні, мене запитують, де діти вчаться.
Соломія, що тут в тебе таке?
І я кажу, музиканти, на чому грає? Ну, тут можна побачити відразу. То такий притаманний всім скрипалям. Та, малюк? А ти в нас підеш в музичну школу?
На нерви хіба? Або на спів.
Ти підеш в музичну? Ні? В академію ти вже ходиш з дівчатами, а музичну школу ти пропустила. Зараз будемо їсти. Зараз будемо їсти. Ти голодна?
Не, мене чоловік нагодував.
Ага, а чоловік голодний поїхав. Я не мала, або я не встигла обід приготувати.
Ні, я теж себе нагодував і мене нагодував.
Добре, ми йдемо їсти. Йди полуничку їж.
Да.
Хто рано встає, той до обіду вже <laughs> замахався. Так і я сьогодні. Досить видалась в мене субота продуктивною. Так, 8 година, я вже ніби все закінчила, заклала посудомийну машину. Сподіваюся, що ніхто вже їсти не буде і новий посуд не будуть вимазувати. Зараз залишилось її тільки включити, бо включаю її лише на ніч. Так виходить економніше по світлу. А я збираюсь, ще хочу прогулятись. У нас перестав падати дощ, навіть виглянуло сонечко. Тому я обов'язково йду на вечірню прогулянку і буду вже відпочивати. Вам всім дякую за увагу, дякую, що ви зі мною. Сподіваюся, що відео для вас було цікавим. До скорої зустрічі, всім па-па і мирного нам неба!